Гібрид соняшнику ЄС Белла входить до п'ятірки найпопулярніших гібридів в Україні. Вирощується на площі двісті п'ятдесят тисяч гектарів і є лідером з продажу у портфоліо компанії «Євраліс». Чому цей гібрид такий популярний? ЄС Белла – це унікальний гібрид, який на генетичному рівні має стійкість до всіх відомих на сьогодні рас вовчку соняшникового та відноситься до бренду ОР-Мастер. Таким чином, гібрид володіє фітосанітарним ефектом для поля, тобто провокує проростання вовчку, а потім, завдяки спеціальному механізму захисту, створює некрози, і вовчок гине на ранніх стадіях розвитку, не завдаючи шкоди самій рослині. Друга особливість гібриду – це пластичність до різних ґрунтово-кліматичних умов вирощування. Гібрид відноситься до помірно інтенсивного типу, тобто має стабільно високий урожай як в умовах посухи, так і в оптимальних умовах вирощування. До того ж, добре пристосований до різних типів ґрунтів та інтенсифікації вирощування. Має хорошу толерантність до основних хвороб соняшнику, стійкість до полягання. Рання група стиглості сто п'ять днів надає гібридові технологічну перевагу уникнення стресів під час цвітіння та наливу зерна, а агровиробникові можливість зібрати вирощений урожай в оптимальні строки. Рекомендовані зони вирощування – степ, лісостеп та полісся. Густота перед збиранням для зони недостатнього зволоження становить від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти тисяч рослин на гектар, а для зони достатнього зволоження від шістдесяти до шістдесяти п'яти тисяч рослин на гектар. Строки посіву обов'язково мають бути оптимальними в добре прогрітий ґрунт. З показниками врожайності гібриду можна ознайомитись на спеціальному сайті click and seed крапка com, створеному компанією «Євраліс» для допомоги агровиробнику у виборі гібрида, оптимального для вирощування. Протруювання насіння гібриду ЄС Белла відбувається в заводських умовах препаратами Максим ікс ель плюс Пончо, тобто два фунгіциди та інсектицид, що повною мірою забезпечують захист посівів на ранніх етапах розвитку від основних хвороб та шкідників. Варто зазначити, що фунгіцидно-інсектицидну обробку Євраліс пропонує без збільшення вартості насіння. Євраліс Семенс є одним із європейських лідерів серед насінневих компаній з виробництва та реалізації насіння соняшнику. Від насіння до рішень.